Усім найкращі вітання. Цього разу у нас на огляді акумуляторний мультитул від торгівельної марки Tekhmann. Модель даного мультитула TCMT 3/i20. І в самій моделі даного мультитула вказано те, що даний мультитул відноситься до 20-вольтової серії акумуляторного інструменту від торгівельної марки Tekhmann. Упакований даний мультитул йде в фірмовій картонній упаковці від торгівельної марки Tekhmann. В комплектацію даного мультитула входить додаткову ручку утримання, ну і відповідні насадки для того, щоб можна було даний мультитул під'єднати до пилососа. В комплекті з даним мультитулом є комплект технічної документації, а саме перелік сервісних центрів, в які завжди можна звернутися при необхідності. Також є гарантійний талон, ну і відповідна інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного мультитула до роботи, порядок його експлуатації, технічного обслуговування, ну і відповідно його основні технічні характеристики, ну і комплектацію даного мультитула. Сам мультитул виконаний в фірмових кольорах торгівельної марки Tekhmann. В місцях утримання даного мультитула є абразивні уставки, що забезпечує комфортне утримання його в руці. Корпус, в якому розміщено двигун, виконано з пластику. В верхній частині даного корпусу розміщена кнопка ввімкнення. З лівого боку розміщено механічний регулятор обертів двигуна. Редуктор виконано з металу. Зверху на редукторі розміщено рычаг зажимання та відпускання робочого інструменту. Даний рычаг надає змогу проводити заміну того чи іншого робочого інструменту. З лівого та правого боку на редукторі розміщено місця для того, щоб можна встановити додаткову ручку утримання. З лівого боку на корпусі двигуна зазначено логотип торговельної марки Tekhmann, ну а відповідно з правого боку зазначено серійний номер, ну і відповідно рік виготовлення даного інструменту. Для того, щоб можна було проводити відповідні роботи даним мультитулом, в комплектацію входить набір насадок. А саме є в комплекті сегментне пилкове полотно, також є полотно круглої пилки, є скребок, шліфувальна пластина, відповідно шліфувальна подушечка, на яку можна встановлювати наждачний папір різної зернистості за допомогою липучки. Також в комплекті є два наждачні папери 60 та 80 зернистості. Що стосується основних технічних характеристик даного мультитула. Даний мультитул може працювати від будь-якої акумуляторної батареї торгівельної марки Tekhmann серії i20. Частота коливань може регулюватися від 5 до 20 тисяч коливань на хвилину, відповідно кут коливань становить плюс-мінус 1,5 градуса. Механічний регулятор обертів надає можливість регулювати 6 швидкостей обертів двигуна. Що стосується акумуляторної батареї, то вона в комплектацію з даним мультитулом не входить. Проте я використовую дану акумуляторну батарею, яка була придбана з іншим акумуляторним інструментом торгівельної марки Tekhmann серії i20. І тут одразу хотілося б звернути увагу, що при купівлі даного інструменту необхідно звертати увагу на серію даного інструменту. Якщо в інструменті в кінці серії вказано кіт, відповідно даний інструмент комплектується акумуляторною батареєю.
Також хотілося б звернути увагу, що в передній частині редуктора розміщено дві світлодіодних лампи. Тобто при вімкненні даного мультитула вмикаються автоматично світлодіодні лампи, які підсвічують робочу поверхню. До мінусів даного мультитула хотілося б віднести насадку, яка призначена для під'єднання мультитула до пилососа, яка доволі просто встановлюється на даний мультитул, проте якість її слабенька. І не знаю, чи я в подальшому буду її використовувати під час експлуатації даного мультитула. Проте це вже можна буде з'ясувати в процесі експлуатації. На цьому у нас огляд мультитула від торговельної марки Tekhmann завершено. Дякую всім за увагу.